Середина вересня, навчальний процес в Лебединській школі активно триває. Тут обрали змішану форму, тому більша частина учнів онлайн.
Добре, молодці. Дітки, а зараз е, знайдіть, будь ласка, сторіночку двадцять один. Сьогодні ми з вами будемо читати текст про один із символів, про наш прапор.
А в цьому затишному класі, який став переможцем обласного конкурсу на кращий кабінет початкових класів, знайомляться зі світом першачки. Та найщасливіша малеча цього дня у другому Б. Вони наживо спілкуються з вчителем, пишуть, читають і навіть танцюють.
Діти з таким задоволенням приходять до школи. В перший же ж день, коли відновилося навчання, вони принесли он такі малюнки патріотичного такого спрямування. Навіть і не говорила, що треба таке робити, а вони принесли, ось ми любимо нашу Україну, хай буде перемога.
Про це мріють і педагоги, і учні з першого дня повномасштабного вторгнення, а тоді у березні зуміли організуватися і не припиняли освітній процес.
Складного не було нічого, але трішки страшнувато, звичайно, було. І коли лунає тривога, ти дітей бачиш, і в них такі очі трішки злякані, наче вони не розуміють, що їм робити. Тут дистанційне навчання, треба слухати вчителя, а там кричить мама, давай бігом, біжимо.
Вибору нам не залишили, крім як зібратися і власним прикладом, власною стійкістю показати дітям, що треба бути зібраними. І це був наш фронт. Ми, так можна сказати, було, воювали на ньому як могли.
Головне завдання на той час – відволікти і дітей, і батьків від страшної реальності. Що говорили вчителі, крім уроків? От про що спілкувалися?
Про те, як ми це все переживали, те, як наше самопочуття, наш стан, про наше здоров'я спрашували.
Сильно не нагружало, тому що ем, ну, хто знає, хто що пережив у нас.
Онлайн-зустрічі, психологічні тренінги, бесіди. Вчителі Лебединської школи номер один у найважчі для Сумщини часи стали для своїх учнів психологами, всіляко підтримували.
Якщо не ми, то хто? Хто допоможе дітям? Я постійно була в навчальному закладі. Чесно, я не могла кинути свій навчальний заклад.
Не забували тут і про освітній процес, тож мають чим похвалитися.
У нас є переможець третього етапу всеукраїнського конкурсу науково-дослідних робіт в Малій академії наук. У нас є переможець обласного конкурсу «Проба, проба пера». У нас є переможці в конкурсі науково-дослідних робіт «Перший крок в науку», науково-творчого конкурсу «Зимові етюди».
Багато дітей брали участь в олімпіадах та мають чимало нагород. Головна гордість – випускник, що в мультипредметному тесті отримав двісті балів з двох предметів. Все це, каже директорка, показник роботи всього колективу.
Мої педагоги розумні, виважені, які завжди вміють працювати. Я вважаю, що мені повезло в тому, що я керівник такого закладу, в якому колеги завжди мене підтримують, розуміють.
Ольга Галицька, Євген Сердюк. Новини С Т С.